Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачний ніжний торт «Червоний оксамит». Він складається з дуже ніжного вологого оксамитового бісквіту характерного червоного кольору, ніжного вершкового крему. Я вам пропоную ще приготувати полуничну начинку, яка додасть торту приємної свіжості та кислинки. На початку приготуємо полуничне компоте, для якого нам знадобиться свіжа полуниця, полуничне пюре, цукор, пектин NH і лимонний сік. Об'єднуємо цукор з пектином NH, а свіжу полуницю нарізаємо невеликим кубиком. Щодо полуничного пюре, то можна купити готове заморожене, воно продається в усіх кондитерських магазинах, а можна приготувати самостійно, як я це і роблю. Я просто подрібнюю свіжі ягоди полуниці, далі перетираю отримане пюре через сито і все готово. У сотейник відправляємо пюре, нарізану полуницю ставимо на плиту і на середній потужності доводимо все до температури 40 градусів. Термометр для цього не потрібний, ви просто можете підвести долоню до пюре, і коли ви відчуєте легеньке тепло, то за допомогою вінчика дощиком вводимо перемішаний пектин NH з цукром. Як тільки все об'єдналося, я беру лопатку для того, щоб не пошкодити свіжу полуницю, і далі постійно помішуючи доводимо масу до кипіння, після чого проварюємо 30 секунд. Наприкінці додаємо лимонний сік для того, щоб полуниця повернула свій колір, буквально ще трішки проварюємо і знімаємо з плити. Переливаємо компоте у тарілочку, накриваємо плівкою і відправляємо на стабілізацію в холодильник мінімум на декілька годин, але зручніше це робити завчасно з вечора. Ну а ми переходимо до приготування бісквіту, для якого нам знадобиться м'яке вершкове масло, цукрова пудра, яйця кімнатної температури, пшеничне борошно, сода, розпушувач, сіль, какао, кефір кімнатної температури і харчовий барвник червоного кольору. У мене він гелевий. Бісквіт для червоного оксамиту дуже нагадує кексове тісто, тому на початку ми збиваємо вершкове масло з цукровою пудрою до однорідної консистенції. Далі по одному додаємо яйця кімнатної температури. На цьому етапі маса може трішки розшаруватися, це в принципі не страшно, але краще запобігти цьому. Окремо об'єднуємо усі сухі інгредієнти – пшеничне борошно, сіль, какао, розпушувач і соду. А до кефіру кімнатної температури додаємо харчовий барвник. Я спочатку додаю буквально трішки, вже поступово доводжу до потрібного кольору. Тут хочу зазначити, що у тісті присутнє какао, його темний відтінок буде трішки приглушати червоний колір, тому одразу не доводьте кефір до супернасиченого червоного відтінку, так як потім за рахунок какао він може перейти у бордовий колір. І тепер додаємо до масляної маси 1/3 частину сухих інгредієнтів, перемішуємо, половину кефіру, а щодо кількості барвника обов'язково зважайте на максимально допустиму норму, яка має бути зазначена на інструкції до барвників. Далі другу частину сухих інгредієнтів, кефір, що залишився, І завершуємо третю частину сухих інгредієнтів. При цьому старайтеся дуже довго не перемішувати тісто, щоб у бісквіті не було широких пор. Але, в принципі, якщо так буде, це не страшно. Готове тісто ви ще можете довести до потрібного вам відтінку. Виливаємо бісквіт у кільце діаметром 18 см, дно одразу обтягуємо фольгою, кільце ставимо на деко, виливаємо тісто і відправляємо бісквіт у духовку розігріту до 170 градусів на 30-40 хвилин. Але може піти й більше часу, тому головний орієнтир – суха шпажка. Готовий бісквіт дістаємо з духовки, знімаємо з дека, він має бути пружний, а дерев'яна шпажка повністю сухою. І залишаємо бісквіт остигати. Переходимо до приготування вершкового крему, для якого нам знадобиться холодний вершковий сир, холодні вершки і цукрова пудра. Об'єднуємо вершковий сир з цукровою пудрою, додаємо вершки, перемішуємо на першій швидкості міксеру, після чого збиваємо до стійких піків. До речі, крем ми готуємо після того, як бісквіт повністю охолов, а полунична начинка у холодильнику повністю стабілізувалася. Для зручності я перекладаю майже увесь крем у мішок без насадки, а одну третю частину залишаю у тарілці, це піде на змащування боків торту і декору верхівки. І збираємо торт. Гострим ножем вирізаємо бісквіт з кільця. Нерівну верхівку зрізаємо, вона піде на крихту для прикрашання торту. Бачите, який бісквіт всередині вологий, м'якесенький. І ділимо бісквіт на три рівні коржі. Взагалі можна зробити два більш товсті коржі. Тут обирайте, як вам більше подобається, але в такому випадку робіть вдвічі менше полуничної начинки. Готуємо презентаційну тарілку, кільце діаметром 18 см, у якому випікався бісквіт. І всередину я вкладаю бордюрну стрічку. Її можна замінити стрічкою для пергаменту. На дно ставимо перший бісквіт, по контуру робимо парканчик з вершкового крему. З холодильника дістаємо стабілізовану полуничну начинку, перемішуємо її до однорідності і половину викладаємо у центр бісквіту. Розподіляємо. Бісквіт дуже вологий, тому він не потребує додаткового просочення, але якщо ви все ж таки хвилюєтеся, то можете його трішки просочити теплим молоком або ж зробити полуничне просочення. Зверху викладаємо крем і розрівнюємо його, закриваючи тим самим полуничну начинку. Викладаємо другий бісквіт, знову робимо парканчик з крему, викладаємо другу половину полуничної начинки, закриваємо її зверху кремом, викладаємо третій бісквіт і зверху змащуємо його вершковим кремом. Накриваємо торт плівкою в контакт і відправляємо у холодильник на стабілізацію на години 2. Туди ж відправляємо 1/3 крему, що залишився. Через 2 години дістаємо стабілізований торт, знімаємо кільце, бордюрну стрічку і вирівнюємо боки і верхівку торту вершковим кремом, що залишився, але все одно трішки крему залишіть для декору верхівки.
І пам'ятаєте, на початку ми зрізали верхівку бісквіту. Ось така вона м'якенька, волога. І тепер пальцями перетворюємо її на крихту. Декоруємо цією крихтою боки торту. Крем, що залишився, я переклала у кондитерський мішок з насадкою Wilton 1M, також це може бути закрита або ж відкрита зірка. І ось таким чином відсаджуємо крем по бортику нашої верхівки. Далі залишками крихти я по колу присипаю ще трішечки верхівку. Торт вже і так неймовірно гарний, на цьому етапі можна зупинитися, а можна ще додатково у центр викласти свіжу полуницю і прикрасити м'яткою. Ось наш торт червоний оксамит з полуничною начинкою всередині і готовий. Він неймовірно гарний, як на мене, цей торт просто створений для особливих моментів. І, до речі, в основному його і готують на Різдво, Новий рік або ж на День закоханих. Його червоний колір просто ідеально підходить для цих свят. І ось такий він всередині. Ви тільки що бачили, як легко при розрізанні проковзає ніж. Торт дуже ніжний всередині. Бісквіт ніжний, вологий, дуже ніжний і, до речі, неприторно солодкий вершковий крем і полунична начинка, яка додає свіжості, легкої кислинки і трішки нагадує нам про тепло і весну, що наближається. Якщо ви шукали рецепт червоного оксамиту, спробуйте цей. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм і до зустрічі!